Привіт усім, друзі. Я зараз біля дверей інтенсивної терапії, де в одному з боксів лежить Катруся.
Відомий український актор, зірка серіалів «Тільки кохання» та «Справедливість» приголомшив українців страшною звісткою. Моя дружина Катя Тишкевич вже сьому добу знаходиться в реанімації, де лікарі відчайдушно борються за її життя. Нагадаю, Катерина Тишкевич – українська акторка, зірка серіалів «Жіночий лікар» та «Ніщо не трапляється двічі». Валентин Томусяк сьогодні повідомляє, що моя дружина Катя Тишкевич вже восьму добу знаходиться в реанімації, де лікарі відчайдушно борються за її життя. Що стало причиною сепсису і досі невідомо, але вже й не важливо, бо найголовніше зараз впоратись з його наслідками. Найважче зараз легеням, печінці та серцю. На сьогодні ми вже сплатили за її лікування майже 350 тисяч, але стан її досі залишається вкрай важким. Тож буду радий будь-якому донату на її одужання. Усі деталі можете знайти в профілі Валентина Томусяка або на телеграм-каналі Rostyslove Production. Розміщую посилання, номер карти. Якщо можете допомогти, то зробіть невеличкий внесок. Нагадаю глядачам, що Катерина Тишкевич ще 2022 року в сльозах зверталася до прихильників по допомогу. Красуня тоді розповідала, що близько 8 років страждає через нестерпні головні болі, які в кінцевому результаті призвели до того, що вона не могла встати з ліжка. Дівчина страждала на соматоформний головний біль. Хвороба проявилася, коли їй було 20, вона приймала по 17 пігулок на добу, але вони їй не допомагали.
Дехто питав, яка ще потрібна допомога, повірте, що кожна ваша молитва, кожне ваше побажання та навіть просто думка вже є підтримка, вже є допомога.
Пізніше акторка виїхала на лікування за кордон. Як виявилося, виною недуги акторки є порушення біохімії мозку, що викликана родовою травмою.
Дон.
Тривалий час Тишкевич лікувалася як і в Україні, а згодом полетіла на Балі, де провела півроку.
Однак згодом Катерина повернулася.
До чоловіка в Україну і зараз перебуває в Одесі в реанімації. Це рідне місто акторки, і там проживає і працює її мама Наталія Малащук. Вона головний лікар у медичному центрі Одеський припортовий завод, так зазначено на її сторінці у Facebook. Також зазначу, що раніше акторка розказувала, що її мама невролог, влаштовувала уже обстеження в найкращих українських лікарів, однак діагноз вони не змогли встановити, ба більше, за словами її колеги Анастасії Цимбалару, вона відвідувала психотерапевта, спеціалістів з нетрадиційної медицини та лікувалася за рекомендаціями експертів, але нічого не допомогло.
Привіт усім, друзі. Я зараз Біля дверей інтенсивної терапії, де в одному з боксів лежить Катруся. Чекаємо, поки нас впустять, аби побачити її. Нам прийшов рахунок, тож я маю вже розбивати банку, але перед тим, як її розбити, я хотів би вам всім, всім і кожному окремо подякувати за ваші підтримки, за ваші донати і за кожну копієчку, але навіть не в грошах діло, а саме вашу підтримку, вашу любов, ваше світло, вашу віру. Це те, що дає сили триматись.
Катерина Тишкевич познайомилася з Валентином Томусяком, коли їй було всього 19, а йому 30. Різниця у віці не має жодного значення, запевняла Катерина в інтерв'ю. Нагадаю, що разом пара знімалася в картинах «Безсмертник», «Швидка допомога», «Ніщо не трапляється двічі». 7 лютого 2019 року пара одружилася.
Нет. Вообще Валик настолько легкий, настолько вообще душа компании и весельчак. Ну, то есть он не грузный, он такой легкий на подъем, как я в свои 26, так и он в свои почти 38. А возраст, мне кажется, как раз в этом, в желании, в амбициях. То есть у Валика этого всего хватает.
Також Катерина зазначала, що дуже хоче подарувати Валентину дітей і планує не одну дитину, а велике сімейство.
Ты не можешь.
Ну, ти не боїшся, що твоя кар'єра може трошки загальмувати, якщо ти народиш?
И страх этот есть, но это меня не остановит, потому что я очень люблю своего мужа и очень хочу родить ему скорее ребенка, а лучше двух, трех, наверное, пока не готова я, ну да, как вариант, посмотрим. Но двух, да. Мы, по крайней мере, к этому готовимся. Мы сейчас приобрели еще одну квартиру уже с расчетом на детей, ну, расширяемся, уже прикидываем, где, куда, что.
Також Катерина дякувала Богу та Всесвіту, що зустріла Валентина, адже чоловік її опора і підтримував у всьому.
Я знаю, что мне повезло. Именно мне повезло с мужем. Ему со мной, конечно, тоже повезло, но мне больше. Потому что мой характер сложнее.
Чому саме?
Так, я не вру, у нас идеальные отношения, потому что, нет, не скажу, что мы прям не ссоримся, бывает и подбешиваем друг друга, конечно, но просто так, что вот ссора-ссора, там, с битьем посуды, у нас не было такого тьфу-тьфу ни разу.
Більше ви актори, ви постійно змінюєте локації, площадки, партнерів на майданчику і так далі.
И все время так хотим домой друг к дружке. Мы как-то мыслим одинаково, живем одними и теми же идеями, поэтому оно все так. Очень бережно и трепетно друг к другу относимся и всецело доверяем.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну жінка засудила російську агресію, Валентин також. Катерина розірвала зв'язки з Оксаною Байрак, яка стала все-таки на бік Росії. Зараз режисерка виїхала з України, проживає в Санкт-Петербурзі і знімає пропагандистський серіал. Катерина Тишкевич підтримала Україну і засудила Колег-путіністів, з якими знімалася в серіалах.
Найжахливіше було це враження від Антона Батирєва, який просто виклав.
З яким ти знімалася у
Що не трапляється двічі, так, це мій, ну, це теж не секрет, мій найвідоміший проект, і ми з Антоном, ну, знаходились в дуже близьких дружніх стосунках, тому я чомусь думала, що він, звісно ж, буде на боці України, він буде розповідати росічам правду.
Правду.
Так. На другий день я просто написала: Антоне, чого ти мовчиш? І не відповів, і мені стало все зрозуміло. Далі там через декілька днів був вже пост з Було потім зібрання російських акторів в Рашті, які знімалися багато в Україні, і Батирєв там був присутній, і він був в перших рядах тих, хто волав про те, що дійсно його тут принижували, якось стримували через російську мову, ну, що тут бідні росіяни.
Угу. Угу.
Крайній допис Катерини датується 30 жовтня. Вона написала тоді: психолог сказала витягати себе і гуляти щодня, щоб перемикати увагу з голови на зовнішній світ, бо є дуже сильна фіксація, що, звісно, не дивно, бо голова не окей вже 10 місяців безперервне. Неймовірно вдячна своєму чоловіку за те, що він стійко витримує всі мої непрості стани, завжди поруч, підтримує і вірить в моє зцілення. Без нього я б точно вже від'їхала в інші світи. Знаєте, є в заблокованому основному аккаунті своя перевага. Тут залишилися тільки ті, хто насправді бажає мені одужання та добра. Ціную вас, зазначила Катерина. Бажаємо одужання і хто може допомогти, зробіть це. Слава Україні, слава ЗСУ.